Друже, привіт! Продовжуємо наші щотижневі інвестиції на брокері Trading212. Сьогодні у нас 21-й тиждень наших інвестицій. Ми продовжуємо скупляти акції компанії Geo Group і CoreCivic для того, щоб добити їх кількість до 5. І після інвестицій наші в даних дві компанії завершуються. Переходимо в Geo Group. Вибираємо кількість акцій 0,22, тому що у нас є 4,78 акції. Купити, окей. Через 3-4 хвилини ордер буде розміщено. Як бачите, в історії у мене тільки попередня наша заявка, яку я відмінив, тому що я забув включити запис. І також пролистаємо вниз, і в нас не було жодних нових купівель акцій компаній. Так як попередньої компанії Geo Group ми відкрили заявку на купівлю приблизно на 13 злотих, тоді цієї компанії ми купимо на 77 злотих. Переключено на кількість, гаразд, чудово. Розмістити ордер. Це в районі 1,22 акції. Так само виконується у нас за 30 хвилин, коли відкриється ринок американський. Гаразд, давайте переглянемо загальну ситуацію по портфелі. Компанія Orlen проінвестовано у нас 300 злотих. Доволі хороша середня ціна купівлі. Так само прибуток у нас майже 20%. Минулого тижня було трошки більше 22% в моменті. Ну, нехай ми не робимо фіксації, тому що ми не добили жодної з даних компаній до кількості 10, крім останньої Greencard UK Wind, яку ми купляли декілька тижнів тому. Можливо, навіть місяць-півтора тому. Nordea Bank теж доволі непогана середня ціна купівлі і плюс в районі 10,5%. Компанія Wizz Air мінус 12%. Проінвестовано у нас 350 злотих, якщо не помиляюся, скоріш за все так. Також непогана середня ціна купівлі, хоча зараз ми в невеличкому мінусі, і я очікую від неї хороший профіт на наступний рік, тому що зараз ми добиваємо кількість і наступного року я надіюсь фіксувати прибуток цієї компанії. Компанія Geo Group і CoreCivic я розглядати не буду, тому що дані компанії ми добиваємо до кількості 5 кожної з даних акцій. І на цьому наші інвестиції в них завершилися, вони просто будуть знаходитися в портфелі, і ми будемо очікувати, щоб ціна повернулася в наш діапазон купівлі і після продавати або закрити з невеличким мінусом, там, скажімо, 20 або 30%, але я над цим ще думаю. Далі, American Airlines. Прибуток в районі 12%. Доволі непогано, у нас немає аж таких скоків.
і великої волатильності. Цікаво, як дана компанія може себе повести в майбутньому. Компанія Kyivstar мінус в районі 6%. Ми продовжуємо її купляти і не звертаємо на даний мінус, тому що ми не додали ще до певної кількості акцій, як я говорив раніше. Далі, Stellantis. Що в нас по даній компанії? Плюс в районі 8%. Доволі непогано. І враховуючи те, що ми так само в хорошому діапазоні закупили. Якщо розраховувати, що зараз по даній компанії там ціна $10, 10,30, і в будь-якому випадку я її буду продавати хоча б в районі 20-30 доларів, то дана компанія буде знаходитися довго в портфелі, скільки це буде необхідно. Бо я бачу в ній хороший потенціал. Зараз переглянемо компанію Greencoat UK Wind. Мінус у нас в районі 10,5%. Ми купляли одразу 10 акцій, тому що дуже дешево вони коштують. І я очікую хоча б в районі 30% плюсу, можливо 60%. І на цьому мої інвестиції закінчились в дану компанію. Якийсь час тому, декілька тижнів приблизно, я розраховував збільшити кількість акцій в даній компанії, але поки що утримуюся від цих інвестицій. Нам необхідно спочатку зробити порядок з компаніями Geo Group і CoreCivic і збільшити кількість акцій компаній, які в більшості приносять нам хороший прибуток. Це такі компанії, як Orlen, Nordea Bank, ну і, в принципі, American Airlines і Stellantis, які в більшості втягнуть наш портфель. І після я буду переглядати дану компанію і думати над тим, що я буду з нею робити. Тому по даній компанії я поки що не збільшую кількість акцій, залишаю ту кількість, яка залишилась у нас в портфелі на даний момент. І в майбутньому обов'язково повернусь до цієї теми. І на цьому все. Обов'язково поставте вподобайку даного відео, підпишіться на YouTube канал, натисніть на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня. Бувай!
'Cause she's been through some things that are hard to forget.